Привіт всім гравшим чи ні в Hitman два Silent Assassin. Так як кодове ім'я сорок сім заробило грошей, а гравці були задоволені, а I O Interactive думали-думали і придумали випустити гру відразу на П К і на консолях. По всім законах других частин, яких і не обійшов і Hitman, це покращена версія першої частини. Двіжком залишився модифікований Glacier Engine, більш красива графіка, нові механіки, вид від першої особи, більш приємна стрільба, додан реальний стелс. А ще мені здалося, що агент сорок сім став поплотніший, чим просто моментів, де потрібно стріляти, стало менше. За крісло композитора посадили Ейспера Кюда. І так як грошей було більше, ніж перші частини, вони замінили електронні композиції на цілий хор. І він не просто так витратив грошей, а реально зробив хороший ембієнт. Але красивих композицій так багато, що в таких моментах тут буде з'являтися Крістіан Бейл. А ще агент сорок сім кинув пити. З часів першої частини агент сорок сім кинув кар'єру кіллера і тепер живе у католицькій церкві священника Падре на Сицилії. Кинув кар'єру кіллера, щоб стати прицерковним садівником. І проживши тут багато часу, сорок сьомий такий.
But I must speak with you.
Так, цей чер реально тільки зараз вирішив зізнати, що він колишній кіллер. А ще сорок сьомому додали полігонів на голові. Власне, агент сорок сім розповідає, що так і сяк, він був кіллером, вбивав людей за гроші. І падре такий: ну, ти хороша людина, донатив на храм, дбайливо працював в саду, ти на правильному шляху, так тримати. Перериває сповідь сорок сьомого червона машинка, з якої вилазять двоє злих італіяшек, які точно на сповідь не приїхали. І не просто побили, а ще й викрали. І ще якусь коробку підкинули. Коротше кажучи, все це було сплановано італійською мафіозною сім'єю Джузеппе Джуліані. Все, що від нас потрібно, це усього лиш п'ять тисяч доларів до завтрашнього дня. Агент сорок сім вирішує повернутися до свого старого діла. На щастя, в нього залишився свій костюм. На жаль, агентство просто так інформацію не дає. Але для сорок сьомого зробили виключення, і він повинен виконати декілька місій безкоштовно, щоб покрити свій борг. Тобто сорок сьомий взяв кредит на інформацію.
Увага! Швидка кредитна допомога від
Information. Agency.
Ну і не без багів від першої особи. сорок сьомий вміє робити ножем ось так. А ще в сорок сьомого є ноги. Ну і найголовніше, що додали до Silent Assassin – різноманітність.
forty-seven, this is Diana from agency. We're all happy you're back doing business for us. This mutual arrangement we made to rescue your friend and mentor, Father Vittorio
Зазвичай в першій частині ви не могли відійти від заданого курсу розробника, а тут можливо, по доставникам квітів, але тоді не можна брати зброю, або навіть доставником їжі, сховавши зброю в коробці.
ransoms or bribes, but they are
Я обрав найлегший з трьох варіантів, а іменно вбити охоронця і забрати його одяг. А ще потрібно іменно вбити, тому що тести показали, що він тут може просто встати, якщо його хлороформом знешкодити. Це нова механіка, стелс. Вона для мене до сих пір не зрозуміла, то противник просто не помічають тебе і просто бошку чешуть, а іноді відразу як тут. Просто пройшов і все, тебе розкрили. А взагалі потрібно йти подалі від противника, не світити обличчям, тоді вони не повинні розкрити. А ще карта стала юзабельною. На ній тепер всі ен пі сі висвічуються. Власне, душимо Джуліані, забираємо ключ від підвалу і обов'язково, обов'язково вальяжно виходимо. Якщо так не зробити, місія не зарахується. Яку ж злу міну сорок сьомий зробив?
Diana, he's not in the basement.
Ще й Діана рофлить сорок сьомого говорить, що його забрали чотири бородатих росіянина в формі.
forty-seven, this is Diana from agency. You are probably right. This looks like lunatic sitting priest being dragged along by four bearded Russian-looking types in uniform.
На жаль, дати більше інформації агентство не може. Треба спочатку закрити свій бог, тому робимо лице простішим і йдемо виконувати інші завдання. Власне, нічого складного. А ще за найвищий в грі рейтинг Silent Assassin дають різну зброю. Тут, наприклад, далі сільверболлери з глушителем. Дуже корисні, до речі. Місія в Санкт-Петербурзі.
The meeting is taking place at thirteen hundred hours today in the Pushkin building in Vorotnik Square.
сорок сьому потрібно пронести гвинтівку через місто, але в цій грі немає кейсу, тому потрібно пронести так, щоб вас ніхто не помітив.
The room is on the second floor in the west.
Але поки сорок сьомий буде взламувати ящик, брати гвинтівку, люди на станції розійдуться і треба якось їх обійти. І щоб не страдати стелсом, я просто взяв гвинтівку з минулого рівня. А ще потрібно вбити ось цього охоронця, що роздобути форму, але це не обов'язково. А форму я роздобув ось для цього моменту. Іноді цей охоронець помічає сорок сьомого, і основна проблема старих ігор — це те, що чим більше вас еф пі ес, тим швидші і розумніші вороги. Ось, наприклад, чому мене розкрили? Що я зробив не так?
The meeting will begin at four.
Чому я йому не сподобався?
Get ready.
І ось тут розробник такий: а знаєш що, що буде смішно, якщо гравець не знатиме, в кого стріляти?
Hold on, forty-seven.
І в мене лише одне питання, яке взагалі замовили, не знаючи, як він виглядає.
I've got his personal file right here with a list of photos. forty-seven bald.
Ну, нічого складного тут нема. Стріляємо і тікаємо. Головне тікати так, щоб сорок сьомого не помітили. Власне, вбивство в парку.
You are required to return to Saint Petersburg.
Треба брати голову бандитів, генерала з тієї зустрічі. Взагалі не складна місія.
Think that your previous
Я навіть думаю, що вона найлегша в всій грі.
Беремо бомбу, ставимо на перші машини, вирубаємо шофера, підкладаємо під другу, довго біжемо, дивимося на взрив. Закінчення рівня. Повторити три рази на тиждень звучить як рецепт від ліків, до речі. Власне, підземна торпеда. Треба вбити ще одного генерала з тієї самої зустрічі. Мені, якщо чесно, набридає полювати за генералами, на щастя, місія хоча б цікава. А ще мені невідомо, навіщо сорок сьому двостволка, як вона повинна допомогти пройти рівень. Ну мені ще цього не вистачало. Ну і що мені робити? Вона просто замкнулася. Ну як це проходити на найвищій складності без сейвів? А? А чому сюди мені не можна? Я ж офіцер, а ви солдати. Хоча, як я бачу, вам все одно. В мене таке відчуття, що в Сільверборах сорок сьомого замість звичайних куль заряджені розривні, що і пояснює такі приколи. Залишається врятувати агента Сміта.
You were pretty messed up back then.
На жаль, як я зрозумів, в перезапуску Хітмена про нього забули. І ще я взяв тактикульний ніж генерала, тому що він страшний. Да й тим паче я не хочу різати всіх кухонним ножем, як манічела. Також, на жаль, мене розкрили, але, на щастя, військові тут мають пам'ять як у рибок, тому передзвонити ще раз вони не здогадаються. Е, руки на стіл у позі стоячи? Потрібно вбити ще одного генерала.
Your assignment is to eliminate Vladimir Sukikov, the fourth general from the arms dealers.
На щастя, це вже останній. Так як він дуже боїться за своє життя, він вирішив втекти в Німеччину.
He has defected to the German embassy and will be requesting and loads of glitterati socialites.
Тому нам потрібно забрати його кейс, вбити агента, який теж повинен забрати його кейс. І знаєте що? Мені вже так набридло вбивати генералів, в оточенні хуртовини і сніга. В мене таке відчуття, що перші чотири місії робили так, щоб їх можна було запихати в демки гри. О, це ж не американське, а німецьке посольство. Це все для самозахисту. Хто знає гостеві, що в голову прийде. Ну і як цей шампусік отруїти? В інвентарі нічого не об'єднується, менюшка не з'являється. Ну і навіщо ти взяв бокал? Мене вже здається, там шампанського немає. І воно вже отруйне, бо я його поваляв по всій кухні. А, треба було взяти шампусик в руку і вибрати отруту. Гаразд, зрозуміло. Пейте, не обосритесь. Бажаю приємного часу в туалеті. Як я бачу, ти за здоровий спосіб життя. Але за вашим кольором шкіри я можу сказати, що вам не вистачає свинцю в голові. Забираємо кейс, але це на другому плані. Найголовніше це шоколад. Шоколад, по-перше, це вкусно, по-друге, я не придумав, що іще додати. Як я бачу, в тебе тут своя дискотека.
Як же дивно сорок сьомий несе кейс. Після того, як сорок сьомий розкриває кейс, він розуміє, що тепер він з Росії переїде в Японію на декілька місій.
Looks like someone's got friends in Japan and plenty of money and some serious guns.
Полювання на Хаймота. І знаєте що? В Хаймота є син. Але агентство взагалі не знає, де батько. Тому сорок сьомий повинен вбити сина, поставити трекер на його труп, щоб коли його тіло приїхало до батька, його знайшли. І сорок сьомий змог його вбити. А ось що сталося далі, ми дізнаємось у наступній частині, котра вийде через... через якийсь час.